Інформаційні підсумки понеділка, 15 січня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Донеччині. У Хмельницькому попрощалися з героєм Михайлом Кравчуком. Присвятив побратимам. Хмельничанин Віталій Олуйко презентував книгу про війну. З вчительської на спортмайданчик. У Хмельницькому визначили найкращих педагогів-волейболістів. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Михайла Кравчука. Чоловік працював вантажником. У вересні 2023 року його мобілізували. Михайло Кравчук був мінометником у складі 71-ї окремої єгерської бригади. Служив у Запорізькій та Донецькій областях. Загинув 8 січня у селі Новокалинове Покровського району. Йому навіки 32. Поховали героя на Алеї Слави.
Тільки гарні слова і гарні спогади про нього. З якою б до нього не звернутися, він завжди душа компанії. Будь то в робочі моменти, будь то в свята, будь то в будні. Він завжди знаходив спільну мову в будь-якій ситуації, будь то з чужими людьми, будь то зі своїми співробітниками, з колегами по роботі. Ніколи не можна було сказати, щоб там він десь комусь чи нагрубив, чи щось погане слово сказав, ніколи такого не було. У вересні місяці він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Він 6 числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив, все добре, все гаразд, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Проводжаємо в останню земну дорогу молодого. Ще до певного часу, допоки серце билося в його грудях, сповненого сил, мрій, сподівань, захищаючи земну вітчизну, Богом дану нам Україну, віддав за неї життя. Низький поклін і низька йому шана.
У Хмельницькому сьогодні передали військовим іще одну партію квадрокоптерів із тепловізором. Це безпілотні літальні апарати DJI Matrice 30T Thermal. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Хай служить. Слава Україні!
Продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Власне, ставку ми наразі робимо на безпілотні літальні апарати різних типів і модифікацій. Постійно передаємо FPV-дрони, квадрокоптери типу DJI Mavic 3T з тепловізором, DJI Matrice 30T з тепловізором, Autel 4 теж обов'язково з тепловізором, тому що такі квадрокоптери дозволяють нашим воїнам працювати і вдень, і вночі, і для здійснення розвідки, і для скидів, для бойової роботи. Ну і, власне, це ті квадрокоптери, які себе дуже добре показують. Сьогодні ми передали 10 квадрокоптерів DJI Matrice 30T. Це закупівля за кошти міського бюджету, тому ще раз і ще раз дякую нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини. Дякую за те, що даєте нам можливість допомагати силам оборони і працювати на фронт і на перемогу. Загальна вартість матрасів, як їх називають, 2 мільйони 200 тисяч гривень. Одна з найзаощадливіших закупівель. В результаті хороших торгів маємо хорошу ціну, і це дасть нам змогу за рахунок економії ще купити квадрокоптерів або 3T, або матрасів.
Понад 250 хмельницьких комунальників з початку повномасштабного вторгнення стали на захист країни. Через це нині на комунальних підприємствах бракує працівників. До прикладу, лише в Хмельницькводоканалі 19 вакансій. Зокрема, шукають слюсарів, електромонтерів, інженерів. Також бракує водіїв вантажних автомобілів.
Дуже гостро показала остання негода оцю от недостачу працівників, коли треба було працювати не 8 годин, а треба було працювати і 12, і навіть більше годин. Людей, які чергували, не було ким замінити, тому за кермо сідали і механіки, і інші працівники, які зазвичай мають інші посадові обов'язки. Вакансій дуже багато, і я сподіваюся, що ми зможемо залучати інших працівників з якихось інших сфер для того, щоб міська комунальна структура працювала. Наразі найбільша потреба – це водії вантажних автомобілів в підприємстві, яке обслуговує дороги. Також вакансії на вантажівки є і в теплоенерго, і в водоканалі, і в інших підприємствах. Ми, власне, постійно даючи ті чи інші оголошення, говоримо про те, що немає якоїсь гендерної нерівності щодо цього. Да? Тобто тут можуть бути і жінки, і чоловіки, і люди пенсійного віку.
Книгу про війну презентував хмельничанин Віталій Олуйко в обласній універсальній науковій бібліотеці. У перший день повномасштабного вторгнення Росії він вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони. Книгу присвятив своїм побратимам. У ній автор досліджує передумови війни, а також розповідає про запеклі бої на фронті, полон і втрати. Ірина Муляр продовжить.
Історії побратимів, запеклі бої на фронті, полон і втрати. Про це розповідає хмельничанин Віталій Олуйко у книзі про війну. Політик та доктор наук з державного управління у перший день повномасштабного вторгнення вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони, обіймав посаду офіцера-психолога. Разом із побратимами пройшов бої на Донеччині та Харківщині. Нині бійці батальйону продовжують боротьбу на Херсонщині.
Це різні люди. І підприємці, бізнесмени, вчителі, лікарі, професора, пенсіонери – це добровольці, які першого дня прийшли від 18-річних юнаків до людей пенсійного віку. Це мужні люди, це вмотивовані люди. Я горжуся, що мав честь разом з ними служити і захищати українську державу.
Саме своїм побратимам Віталій Олуйко присвятив книгу. Крім того, автор досліджує передумови російсько-української війни. Чоловік вважає, її можна було уникнути.
Ми відносилися несерйозно до тих зазіхань, які були зі сторони північного сусіда. Росія, вона завжди була нашим ворогом, вона завжди намагалася захопити наші землі. Значна частина проблем, які виникли в нашій державі, вони стосуються безпосередньо нас, які іноді дозволяли собі говорити, яка різниця, які не вивчали української мови, які не хотіли знати історію рідної держави.
Нині Віталій Олуйко звільнений з військової служби у запас. У Хмельницькому він очолив ветеранський благодійний фонд «Закон та справедливість», аби допомагати побратимам. Адже підтримка Збройних сил України – це обов'язок кожного, хто перебуває в тилу.
Без шани до військового не буде захищеної України. Всі українці повинні це розуміти. Це не якась благодійність, це не якесь волонтерство, це святий обов'язок усіх, хто знаходиться в тилу, допомагати, донатити нашим Збройним силам України. Вони сьогодні ведуть героїчну, визвольну боротьбу проти небезпечного ворога, який не зупиняється.
Із книгою можна ознайомитись у бібліотеці. Також Віталій Олуйко безкоштовно дарує примірники тим, хто донатить на Збройні сили України.
Весь світ повинен знати про ті звірства, про людино-ненависницьку політику, яку проводить Російська Федерація по відношенню до українського народу.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Благодійний різдвяний концерт «Вінтер Вандерленд» відбудеться в обласній філармонії 18 січня. Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр готує оновлену програму, до якої увійшли 4 нові композиції. Звучатимуть різдвяні світові хіти, а також колядки і щедрівки різних країн. Кошти вчергове збиратимуть на ЗСУ. На репетиції концерту побувала Ірина Аріон.
Знаний в усьому світі щедрик Миколи Леонтовича лунатиме в Хмельницькому в новому аранжуванні. Це одна з чотирьох композицій, котрі вперше звучатимуть в оновленій програмі Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Перший благодійний різдвяний концерт відбувся в обласній філармонії 14 грудня. Тоді через кілька повітряних тривог глядачі чекали початку в укритті.
Ті, які глядач не попав на концерт, вони питають, чи буде ще. Звичайно, ми це повторимо з радістю. Також дуже цікавому аранжуванні «Нова радість стала», яка в нас ще не була цієї колядки. Також зробили польську колядку, але текст буде український, перекладення «Горе Гвязда». Дуже гарна колядка, душевна. Також плануємо взяти в наш концерт, така вона жартівливого характеру, «Маланка та Василь», це з репертуару Олександра Кварти, який рік тому буквально з нами працював концерт.
Благодійні концерти артисти і солісти оркестру влаштовують з 2014-го. Останні 2 роки з весни до пізньої осені просто неба на підтримку ЗСУ.
Хлопці, які в нас працювали, вони служать зараз в лавах ЗСУ. Звертаються вони, звертаються їхні підрозділи. Вхід у нас вільний, але, будь ласка, хто має бажання, гривню 2, 50, 100, хто на що гаразд, можна задонатити. З негативу і так вистачає, на ту годинку-півтори відволіктись від... Не забути, а просто відволіктися.
В оновленій концертній програмі звучатимуть різдвяні світові хіти, а також колядки і щедрівки різних країн. Загалом підготували близько двох десятків творів. Хоча, кажуть, в репертуарі їх мінімум на три програми.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ми завжди співаємо українських колядок, так, знаємо, як вони звучать приблизно. А як звучать, наприклад, колядки в Німеччині, в Іспанії, в Італії, в Польщі, ми цього ніколи не чули. Тому ми вибрали такі основні відомі колядки там, у цих країнах. «Добрий вечір тобі» будемо співати, як і на минулому концерті, усі разом. Оскільки ми залучаємо глядача, так, співати разом із нами і відчувати ті самі емоції, які відчуваємо ми.
Благодійний різдвяний концерт відбудеться в обласній філармонії 18 січня о 18-й. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Із вчительської на спортивний майданчик. У Хмельницькому визначили найкращих педагогів-волейболістів. У турнірі до Дня Соборності України взяли участь 22 команди закладів загальної середньої освіти. Змагалися впродовж тижня. До фіналу потрапили спортивні освітяни ліцею номер 17 та ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Вчителі останнього вперше святкували перемогу. Третє ж місце у старті посіли педагоги ЗОШ номер 14.
В фіналі не були ні разу. Кожного разу маленькими кроками йшли до цієї цілі. І тільки прийшов сюди в школу, були перші змагання, п'яте місце, і далі так по сходинкам, сходинкам до гори. В рідних стінах і свої люди, тому це було дуже важко, але результат показав своє.
Участь в змаганнях беруть вчителі різних напрямків, і керівники закладів освіти, і заступники, і вчителі української мови, вчителі математики, вчителі праці, вчителі захисту України, вчителі фізкультури, відповідно, вчителі історії. Ну, користуються дуже великою популярністю ці змагання.
Цю традицію ми започатковували у 2019 році. В чому саме ідея? Надзвичайно важливо це в наш час психоемоційне розвантаження вчителів. Вони виснажуються, той, в принципі, час такий воєнний, який не сприяє позитивним емоціям, а саме ось в такому змагальному ритмі, коли ти виходиш на майданчик і відкидаєш від себе все, і думаєш тільки про те, щоб допомогти команді перемогти, ось це зараз дуже актуально.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.